Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас знову бій на Carro 45t. І сьогодні бій цей такий дуже цікавий тим, що маємо в команді противника 4 тяжі, 2 ПТСАУ, одна СТ-шечка. Причому СТ-шечка це Леопард 1, а в мене в команді 3 тяжа, одна теж СТ Carro і 3 ПТСАУ. Граємо взводом. Граю взводом з Яхпанцер Е100, і у нас тут стандартний роз'їзд буде зараз, і кидешимося на Каро. Каро трошки такий повільний, він навіть на цю горочку заїжджає дуже важкувато, скажімо так. І я вже розумію, що скоріш за все тут буде леопард, і цього леопарда треба знищити, аби Кастілья була наша, щоб можна було грати трошки правий фланг. Але виїжджаючи на позицію, я бачу, що тут нікого немає. І це мені дає змогу зводитись собі спокійно і видавати максимум з того, що я можу видати, просто по тим хлопчикам, які ще заїжджають. Ізбушка на гусеницях отримує у нас теж два снаряди об'єкт отримує, і Мінотавр теж отримує два снаряди. Тому що я бачу, що нікого тут немає. Можна спокійно зводитись, Кастілья майже наша, тому що я не знаю, де зараз Леопард, але зараз, поки в засвіті наш Мінотавр, можна дати йому ще два снаряди. Я побачив, що вже не засвічую його, і вирішив, що останній, той, що називається резервним снарядом, я не використовую. Але, друзі, резервний снаряд — це так собі. Тобто, <laughs> каже, вилазь, бомжиха. Резервний снаряд — це така собі штука, якою потрібно користуватися, особливо в таких випадках, як зараз. Тобто, зараз у мене ніхто не контролить, і я можу спокійно роздавати повний барабан. В мене є достатньо часу для того, щоб кидешитись постійно. І бачите, як дуже добре, коли Кастілью ніхто не займає. Ти собі забрав, тут граєш, видно все. І, до речі, світити, ну, всю карту і не потрібно, тому що є правий фланг. Бачу, що є вже 40.05 ФВшечка у нас тут. В мене на підході вже четвертий снаряд, і я спокійнесенько можу собі дозволити поїхати з ним пограти, тому що я фуловий. І ще бачу, що там у нас Мінотавр, який мене чекає. І Мінотавр не попадає і сам тим самим входить в ангар. Була задумка дати ФВшки по каточку, збити його, але отримую сам на 1219, це трошки печально, але треба грати і кидешу свій барабан.
ФВшка теж на КД. Я розумію це, рахуємо, скільки часу в неї залишилось, і видаємо наші фугаси по ФВшечки. Два достатньо для того, щоб він залишився вже шотний, а наша команда потрошку продавлює правий фланг. Це добре, в мене тим часом вже є два снаряди, на підході вже третій, але не знаю, зараз. Да, і третім снарядом я забираю ФВшечку, відлітає він в ангар, і в нас лишається ще пару танків. Це два тяжі, це той самий Єсотий, в якого ми грали, і об'єкт. А Єсотий гарно грає, до речі, бачить, що Кастілья вже зайнята, і він так собі бортом дуже гарно їде. А чому цим не користуватися, друзі? Можна собі спокійнесенько користуватися, але тут, для того, щоб дати максимум, я кидешу ще один снаряд, видаю по сотки, а далі вже не виходить, тому що хотілося б дати по ньому, але не виходить. І я витрачаю той самий снаряд, який називається резервним, мого совзводного вже немає, і у нас дійсно тут є перевага. Точки, правда, ніхто не забирав, тому що вони принципово нам тут були вже не потрібні, при тому, що ми розбирали постійно більше танків противника. От такий бій на Каро, друзі, можна настрілювати, коли тебе не пушать, звичайно, можна настрілювати навіть коли пушать. Це медалька майстра, 6103 дамага. Правда, один фраг всього, але ця гра була не на фраг, це була гра суто на накидання дамагу. В топ-2 попадаємо ми з моїм совзводним, 6103 в мене і 2665 мого совзводного. Отакий от бій, друзі. Дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.